Отже, сьогодні поговоримо про редагування та екструдування об'єкта. Отже, зараз ми знаходимося в режимі моделювання об'єкта, де ми об'єкт можемо переміщати, обертати та масштабувати. Щоб перейти в режим редагування об'єкта, бо ми створюємо сьогодні коробочку, я натискаю клавішу Tab. Відповідно, об'єкт уже став іншого кольору, бо ми можемо вже з ним працювати, і з'явилися певні інструменти для екструдування об'єкта. Екструдування – це створення підоб'єкта, витинання певного об'єкта з наявного. З'явилося верхнє меню, Edit Mode – це режим редагування і відповідні складові вкладки. Я можу працювати з вершинами, у куба вершин 8, я можу працювати з ребрами, це сторони, їх у куба 12, і я можу працювати з гранями, це площини, у куба їх 6. Я обираю грані, хочу попрацювати із площиною. Отже, натиснула я на площину зверху. Я, коли зараз знаходжусь в режимі редагування і оберу, наприклад, інструмент переміщення, можу ось таким чином просто переміщати. Але щоб утворити якби порожнечу всередині, зробити екструдування, я натискаю клавішу Е на клавіатурі і опускаю за допомогою мишки вниз, не натискаючи. Лівою кнопочкою мишки зафіксувала. Ось у мене коробочка вже основа пуста є. Я хочу попрацювати далі із ребрами. Я натискаю на відповідний інструмент, обираю певне ребро. Крім того, що я можу екструдувати за допомогою клавіші E на клавіатурі, я можу обирати інструмент для екструдування. Натиснула. З'являється певний плюсик. Це я створюю новий підоб'єкт. Потягла це затисканням клавіші миші, відпустила клавішу миші. У мене утворився новий підоб'єкт. Я хочу його трішки опустити, використовую інструмент переміщення. Опускаю. Дивлюся, в принципі, мені подобається. Так само роблю і з іншим ребром. Натиснула на ребро, застосувала інструмент екструдування, натиснула плюсик, потягнула і за допомогою інструмента переміщення опустила, куди мені тут потрібно. Ну, щоб більше було схоже на коробочку.
Ось в даному випадку. Так само роблю і з іншого боку. Використовую інструмент екструдування, плюсик, протягую лівою кнопочкою мишки, не відпускаючи. Тепер відпустила, наскільки у мене створився новий підоб'єкт. Я натискаю переміщення і за допомогою осей переміщаю, куди мені потрібно. Так само роблю з іншим останнім ребром. Але можу при цьому натиснути клавішу E на клавіатурі. Тут я мишку не затискаю, протягую, а тоді вже, коли затисну ліву кнопочку мишки, у мене зафіксувався, створився новий підоб'єкт. Використовуючи інструмент переміщення, в мене вже натиснутий, опускаю, використовуючи осі. Для того, щоб вийти з режиму редагування і працювати вже як з об'єктом, я натискаю клавішу Tab на клавіатурі або натискаю Object Mode, переходжу в режим моделювання. Моя коробочка. Успіхів вам у створенні такої коробочки!